This beat is savage. If you rapped it, I'll repost it.
Ага, ей, йоу, тут Кент, тут та й з повними кишенями жемшеню шемшеня. Ей, I love you, люблю цей ритм. В описі пише не кожному під силу цей біт. Ну я різковий тип, спробую. Розриваю, знімаю, руйную всі злі задуми видимих, невидимих, нечистивих, фальшивих для своєї вигоди людей, без всяких ворожінь і так далі. Разом із Святим Духом і молитвою вся нечисть зникає, пропадає зі святою силою Слова Божого, Духом, мирного наміру, добротою. Суть, логіка цього сценарію схожа з фільму «Костянтин». Замигали, мігали, нелегали вже негайно зникли в невідомому напрямку. Повтікали, як ті криси з карнавалу корабля, всі клоуни, циркачі, маски шоу, каламбур, покинули це шоу в чорті шо. Бо тут прийшов Костянтин зі Святим Духом, бо тут прийшов Костянтин зі Святим Духом.